Зараз літній період, самі бачите, десь проводяться роботи, десь тільки починаються роботи. Звичайно, що всюди все робитись не може.
Ну,
Мені вже подобається те, я вибачаюся, я скажу декілька слів, а потім послухаю. Люди, мешканці, почали звертатися по тому, що чому там робиться, а в нас не робиться. Це вже хороше питання. Звичайно, що за рік все зробити нереально. За місяць теж все зробити нереально. Є запланований план робіт, зараз буде ще сесія в четвер, де буде розподілятися перевиконання міського бюджету. Закладається 6 мільйонів гривень на капітальний ремонт покрівлі по будинках, крім того, що вже закладено. В серпневій сесії також буде закладатися, закладаються ще кошти на проєктування. Зараз внутрішньоквартальні проїзди будуть закладуватися на Індустріальну вулицю, на Генерала Петрова 22-24, вулиця Стара, вулиця Руська, вулиця Римського-Корсакова, Індустріальна, тобто багато ремонтних робіт. Трохи прошу мати терпіння, кажу, все зробити відразу не можна. Одна з дуже важливих речей, що проводиться зараз роботи по водоканалу. Мало хто за них знає, але я думаю, треба почути.
Так.
Більше 20 років говорилося, обіцялося. Я казав, що коли йшов на вибори міського голови, я не обіцяю, що буде вода у вас завтра. Тому що це нереально. Ми виходимо на деякі позитивні речі, звичайно, що й не оголошуємо. На вулиці Береша, тобто бульвар Гойди, цілодобове водопостачання запустилося ще весною. Це цілий мікрорайон, фактично, частинка ціла. Яворницьку, Березька бічна зараз працюється, те ж саме. Працюється по Паланку, працюється по Франка бічній і Франка вулиці. Тобто ще цієї осені ми вже зробимо публічне велике оголошення, коли прокатаємо, коли побачимо, що воно працює, де запуститься цілодобове водопостачання. Але бачимо по плану, що до кінця наступного року чітко виходимо на 100% Мукачева.
Вибачте, у мене